Вітаю, Одещина! Ворог має намір нанести ураження нашим об'єктам інфраструктури, тому вночі знову атакував область двома дронами камікадзе. Але наше ПВО на місці, тому вони були збиті. Нещодавно Служба безпеки України провела низку успішних операцій з затриманням в нашій області російських агентів, коригувальників та колаборантів. Водночас ворог за допомогою телеграм-каналів продовжує збирати розвідувальні дані у людей, які знімають результати влучань або збиття ворожих ракет та дронів, і за винагороду передають цю інформацію окупантам. Невже за якусь тисячу гривень можна продати свою державу та зрадити власному народові? Хочу запевнити, що ніхто із зрадників не уникне покарання за свої дії. Тихої всім ночі, все буде Україна!